Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Василь Симоненко сказав: "Земля не рабиня наша, а мати, сонце не вітчим, а рідний батько, ліси наші брати, а річки сестри, дощі, вітри, сніги добрі друзі. А ми на своїй планеті не тимчасові мешканці, а мудрі господарі." Запрошуємо вас до перегляду казки у виконанні 4 В класу загальноосвітньої школи номер 4, класний керівник Наталія Іванівна Салдан та керівник танцювального гуртка Оксана Володимирівна Мороз.
Доброго дня всім!
Сходить сонце над пшеничним ланом, вабить очі небо голубе, рідна земле волошковим стане, як же не любити нам тебе? Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дерев'ята так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля лише у нас на Україні? Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, сині гуси, запитаю я. Де на світі є така земля лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у На Україні. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду? Де така ще є земля, щоб козацького роду? Вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на.
Любі гості, щойно ви почули чудову пісню про наш край, нашу рідну Україну. Та, на жаль, чудова природа української землі та цілої планети на сьогодні потребує допомоги. Проблема охорони навколишнього середовища стає дедалі складнішою. Забруднюються водойми, ліси, повітря. І найбільше в цій трагедії винна людина.
До вас, мої рідні, звертаюся я, до всіх вас у кожній сім'ї. Росте на узліссі ялинка моя, не зрубайте її. В озері плаває пташка моя, не вбивайте її. Яскріє на небі зірка моя, не згасите її. Світ казку будує, мрія моя, не спиняйте її. Щоб тяжко не зітхати в занедбаних руїнах, щоб гірко не ковтати вам сльози каяття. Спиніться, люди, захистіть природу, бо потім буде пізно, не буде вороття.
Чуймо, земленько, чуймо, ненько, благання стривожені щирі твої, від того, яке ми життя оберемо, залежить майбутнє і доля землі.
20 століття минуло і 21 настало. Давно людина на планеті господарем стала. Творили люди, будували, літати в космос навіть стали. Навчились, змінюють погоду і майже знищили природу. Чого вартий Чорнобиль один, вимерло безліч тварин. Важко стало на землі жити птахам звірині. Люди хворі теж страждають, ліки не допомагають. Як же бути, що робити? Як на світі далі жити? Ось послухайте, будь ласка, екологічну казку. Недалечко біля міста ріс собі казковий ліс. Різні звірі жили в нім, їжаки і навіть лосі. Добре в лісі всім жилося. Було у лісі тім озерце, що тішило і душу, і серце. Водою кришталевою воно тварин всіх напувало, а скільки тут завжди людей відпочивало. Брудний папір, пляшки, бляшанки, від їжі залишки, цигарки. Усе кидали люди у воду, перетворили з озерця на болото. І ось одного разу. Скрикике, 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 скрикике. Чи ви бачили таке? Чи ви чули про таке? Що сталося, сороко білобоко? Із ранкового туману, що стелився над болотом, вилізла страшна потвора, і вона йде сюди. Розбігайтесь хто куди. Ой, мені тут страшно, мабуть, нірку повернуся, від потвора схоронюся. А я сховаюсь під листок, складу крильця і мовчок. Треба і мені кудись тікати, добру схованку шукати.
Не бійтесь, друзі, не тікайте. Завдяки моїм колючим голочкам я образить вас не дам.
Хто мене тут не боїться? Ти хто? Народилась я в озерці, що тепер болотом зветься, і сміття я вся, і з бруду в лісі панувати буду. Скоро тут таких, як я, буде ціла сім'я. Перетворим ліс казковий на брудний смітник чудовий. Що діяти, що робити? Цього не можна допустити. Треба покликати на допомогу лісовенят. Лісовенята, лісовенята.
Чули, чули, знаєм, знаєм. Вихід ми вже шукаємо. Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Цього, напевно, не знаю я. Мабуть, у мене брудне ім'я.
Ні-ні-ні, ми назвемо тебе Чистюлькою.
Але ж я вся брудна, мене так ще ніхто не називав.
А ми тебе помиємо, переодягнемо.
Як добре бути чистою! В тій болотній темній хащі не повернуся я ні за що.
Здається, цю проблему вирішено, але що робити з озером?
Молодці, онучки, без моєї допомоги позбулися ви потвори, порадували старого лісовика, а тепер жителів лісу на раду скликаймо. Разом усі на болото рушаймо, звільним від бруду лісове озерце, щоб знову раділа і душа, і серце. І я з вами піду, і я вам допоможу.
Лісові мешканці звільнили озеро від бруду. Всім стало весело та так, що в них навіть пісенька народилася.
Треба нам природу захищать, берегти річки і трави, і діброви, щоб пустелі вік не доживать, щоб і люди, звірі всі були здорові. Тож давайте всі гуртом, дружно візьмемось разом, за роботу, друзі, всі беріться з нами. Так і звірі врятувати, і порядок пильнувати, у природі будемо ми разом із вами. Так і звірі врятувати, і порядок пильнувати, у природі будемо ми разом із вами. Любий друже, ти нас бережи, бо від дослідів веселка втратить колір, хмурий ліс він зникне назавжди, і пташки не заспівають більше в полі. Тож давайте всі разом і природу збережем, і хмаринка знов калюжі затанцює, а блакитне джерельце знову чистим потече, і природа нам багатства подарує. А блакитне джерельце знову чистим потече, і природа нам Багатства подарує.
Ріки, джерела, струмки бережи, може не стати на світі води. Будеш безжально воду бруднити, сітями рибу ловити, травити, будеш у воду бруд виливати, можеш усе навкруги зруйнувати.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води. Я захисник природи, звернутись хочу зараз до народу. Гадаєте, деревам не болить, гадаєте, в дерев немає серця, та чую я з корінь до верховін, як бідне дерево так жадібно трясеться. Немає лісу, посадіть, мало лісу, не губіть, багато лісу, не робіть. Йдіть і уважно під ноги дивіться, травам і квітам ніжно усміхніться. Природа просить порятунку зеленим шепотом лісів, тривожним лебединим криком, знівілим плеском рік, морів. Вона до нас із щемом в серці зболілі руки простягає, надіючись на кращу долю, про милосердя всіх благає. І тварин не ображайте, краще їм допомагайте.
Природа – це наш рідний дім.
Хай буде чисто, затишно у ній. Бережіть природу!
Дуже вам дякуємо.
І дякую вам.
Що у нас такі невеличкі.
Ми дякуємо вам. Хотіла пані Наталя подякувати вам і дітям за таку прекрасну повчальну казку для дорослих і для малих, бо всі ми знаємо, що природу треба берегти, бо її багатства не є безкінечні. І від того, наскільки добре ми будемо ставитися до природи, значить, настільки добре будемо жити.
Та проблема екології — це є проблема вічна. І стараємося з маленьких дітей вчити берегти природу і не засмічувати, щоб наше місто Новий Розділ було молодим, квітучим і красивим.